Питань, які необхідно нам вирішити на позачерговому засіданні нашого виконавчого комітету. Давайте проведемо реєстрацію і будемо розпочинати.
Добрий день.
Добрий день.
Балицький,
Присутній, добрий день.
Безпятко, відсутній, Бойко, Петро Павлович,
Минуточку, почекайте ще секунду.
присутній, Бондарук,
Присутній.
Боярський,
Доброго ранку, присутній.
Вербич,
Добрий день, присутній.
Вознюк, відсутня, Войнаровський,
Добрий ранок, присутній.
Денисюк,
Добрий ранок, присутній.
Іванюк, відсутній, Матвіюк,
Добрий день, присутня.
Олейник,
Добрий день.
Поліщук, Серватович.
Присутній.
Олександр Іванович, не чути вас. Присутній. Сущук,
Доброго дня, присутній.
Тиводар. Відсутній. Чернецький,
Е, Добро, доброго ранку, присутній.
Якубовська. Відсутня. Ящук.
Присутній, добрий день.
Добрий день. чотирнадцять присутніх.
чотирнадцять присутніх, засідання повноважне. У нас є чотири питання, які розглядаються в відкритому режимі, два від Департаменту соцполітики, два від відділу управління майном міської комунальної власності і два питання від служби у справах дітей, які розглядаються в режимі інформації з обмеженим доступом. Шановні колеги, чи є зміни і доповнення до порядку денного?
Немає.
Немає. Ставлю на голосування порядок денний.
Балицький,
За.
Бойко, Бондарук, Боярський,
За.
За.
Вербич, Войнаровський,
За.
За.
Денисюк,
За.
Матвіюк, Олейник,
За.
За.
Поліщук, Серватович.
За.
Олександр Іванович, камеру, будь ласка. Е, Ці, мікрофон, да, добре. Так, Сущук,
За.
Чернецький,
За.
Ящук.
За.
чотирнадцять за.
чотирнадцять за. Порядок денний прийнятий. Переходимо до розгляду питань. Перше і друге питання від Департаменту соцполітики можемо розглядати як однотипні. Чи є заперечення? Чи є запитання, виступи, зміни і доповнення?
Немає.
Немає. Ставлю на голосування перше і друге питання.
Балицький,
За.
Бойко, Бондарук, Боярський,
За.
За.
Вербич, Войнаровський,
За.
За.
Денисюк,
За.
Матвіюк, Олейник,
За.
За.
Поліщук, Серватович,
За.
За.
Сущук, Чернецький,
За.
Е, За. За.
Ящук.
За.
чотирнадцять за.
чотирнадцять за. Рішення прийняті. Питання третє і четверте можемо розглядати як однотипні. Це наша первинна медична допомога. Чи є заперечення? Чи є запитання, виступи, зміни і доповнення? Немає. Ставлю на голосування.
Балицький, Бойко, Бондарук, Боярський,
За. За. За.
За.
Вербич, Войнаровський,
За.
За.
Денисюк. Богдан Іванович. Так, не голосує. Е, Матвіюк, Олейник,
За.
За.
Поліщук, Серватович,
За.
За.
Сущук, Чернецький,
За.
Е, За. За.
Ящук.
За.
тринадцять за, один не голосував.
тринадцять за. Рішення прийняті. Переходимо до питань, що містять інформацію з обмеженим доступом, внесені службою у справах дітей.